Привіт усім! З вами Годді Драгон, і зайшли ми сьогодні в ось такий режим в Майнкрафті, який називається Godzilla. Сьогодні ми будемо його тестувати. І давайте подивимося. Як бачите, заспавнилися ми в такому кінотеатрі. Тут багато персонажів, проте це не гравці. Давайте підемо сюди. Так, у нас висвітилось таке відео. Як я знаю, то тут будуть битви Годзіли та інших монстрів. Взагалі-то я фанат Годзіли, тому мені цей мод цікавий. Це оригінальний в Майнкрафті. Коштує 1600 майнкоїнів. Так, тут нам показують, що треба піти та взяти квитки, тож давайте це зробимо. Так. Угу. Мені подобається остання частина Годзіла проти Конга, тому давайте купимо квиток. Що ж, він у нас зараз є. Треба нам іти от сюди. Ось, як бачите. Так. І не розумію, що нам зробити треба. Ми ж в цей зал зайшли. Так, це правильний зал. Угу, все, треба сісти. І зараз воно почнеться. 3, 2, 1. Годзіла проти Конга.
За сюжетом цього кіно тут Godzilla буде боротися проти Кінг-Конга, який втік із свого житла, не знаючи, що це такий острів. І вони будуть битися разом проти іншого робота Годзіли. Так, нам показують, що тут ми можемо бачити Кінг-Конга. Угу. Так, добре, і давайте подивимося, що тут. Так, тут ми повинні фотографувати цих літаючих монстрів. Добре. Пішли кудись в інше місце. Так, зараз ми відправляємося в центр землі до Кінг-Конга. Хоча це острів, можливо. Так, нам потрібно його сфотографувати. Давай. Є. Фотографуємо. Мені цей мод уже подобається. Так, ось Godzilla. Ну, взагалі-то за сюжетом фільму тут трохи не так повинно все бути. Але я й не проти такого. Так, давайте фотографуємо. Цікаво, хто переможе. Ага, а ні, Godzilla ще не переміг. Он, я бачу, літає ще якийсь птах, чи хтось це взагалі, не розумію.
Так, видно, що Godzilla перемагає. Так. Все, ця сцена скінчилася, і ми маємо ось такі фотографії. Вийшло як якийсь комікс. Так, ми розблокували другу сцену. Добре, тепер давайте підемо, щоб в батлі поучаствувати. Що нам скаже капітан? Зрозуміло, він нічого не скаже. Пішли от сюди. Також нічого не кажуть. Я раніше в цей мод грав і знаю, що тут 100% можна вийти в той кінотеатр та можна взагалі битися з різними істотами. А, так, повертаємось до кінотеатру. Тепер нам кажуть, що ми можемо отримати якісь коїни. Пішли тоді до них. Тут, як я знаю, можна ще розблоковувати статуетки за коїни. Ось тут є прем'єри різних справжніх фільмів. Ну, доволі старих. Як на мене, найновіші фільми про Годзіллу найкращі. Угу, треба йти в шоп. І от сюди. У нас було два коїна, тепер один лишився. І ми розблокували статуетку Годзілла. Так, ну, непогано. Давайте ще одну кульку візьмемо. Це схоже на покекульки від покемонів. Ага, Меха Годзіла. Добре, коїнів у нас вже немає. А що ми тут можемо іще купити, цікаво? Крім цих кульок. Це, мабуть, просто як декорації. Так, давайте тепер підемо, спробуємо знайти, як нам побитися там з кимось.
Тут можна квитки замовляти. Добре. Проте це мене не дуже цікавить. Ось ми можемо подивитись на свою колекцію. Так, на другий поверх давайте піднімемось. І тут також нічого немає. А ні, є наші фігурки. Ось дивіться, який величний Godzilla. Так. І ось Меха Godzilla. Ну, Меха Godzilla, він завжди був у всіх фільмах поганцем. Тепер спускаємось на перший поверх, звідки ми прийшли. Так, добре. Пішли тоді назад до скріну четвертого, але спочатку купимо для нього квиток. А, Play now. Так, і зараз воно почнеться. 3, 2, 1. Та ну, ми що, знову сюди потрапили? Добре, але давайте ще спитаємо в інших персонажів, що можна тут робити. Добре, ти нічого не можеш. Тоді пішли сюди. Так, я дещо думаю, що нам потрібно усі знімки зробити для того, щоб розблокувати бій. Йдемо до капітана. Добре. Пішли сюди. Давайте пограємо в сцену 2.
Так, ось Godzilla, ось Кін... Точніше, ось Кінг-Конг, ось Godzilla. Так, фотографуємо. Я не можу поцілити дуже добре, тому що я граю на геймпаді. Тому воно і не дуже зручно. Це якось дивно, що Кінг-Конг просто пройшов через текстури, через мене. Знати ми не можемо. Ну, один скрін ми вже пропустили. Точніше, не скрін, а одну фотку. Вже другу. Третю. Бажано такого не робити, звісно. Ось це я пам'ятаю у фільмі. І це Меха Godzilla з'явиться зараз. Так. Не знаю, навіщо я заспойлерив все, що буде. Так, я дуже багато пропускав. Нормал. Добре, тоді пішли туди. Тут нам потрібно тренуватися, як я зрозумів. Так, справді. Ну, це мене не цікавить. Що можна буде пізніше пограти. Я повернуся та хочу подивитися інший фільм. Так, нам треба от сюди. Повертаємось до театру. Давайте піднімемося і підемо на інше кіно.
Так, ми можемо ще ось тут взяти квиточки. Давайте buy the ticket. І пішли сюди. Так. Ось туди нам потрібно. На screen 2. До речі, якщо хтось хоче подивитися огляд на моди парк юрського періоду, точніше світ юрського періоду, тоді давайте наберемо під цим відео 100 лайків. 3, 2, 1. Ось, нарешті я знайшов цей батл. Все, дивіться, зараз я буду грати за Годзілу і мені дадуть суперника. У мене аж в два рази більше сердечок. Доволі непогано. Так, ми можемо стріляти променем. Годзіла проти Годзіли. Щось трохи нелогічно, але все рівно непогано. А, Годзіла проти Меха Годзіли. Ну, давайте. Так, то в мене ще помічник є. А, ну це easy зараз буде. Давайте. Зараз доб'ємо. Я взагалі не отримав <clears throat> жодного демеджу. Так, ось цей дракон трьохголовий. Гідора. Згадав, як його звати. До речі, ми тут можемо руйнувати, бачите, будинки. Щось мені це трохи нагадує із Бравл Старсу подію Годзіла. Дуже нагадує. Так, ну він сильніший набагато. Мені здається, що в нього і ХП більше. Ну так. Справді більше. І атакуємо. До речі, важко поцілити цією штукенцією. Просто треба по ньому спамити лапою. Схоже на битву з Ендер Драконом. Все, ми перемогли.
Меха Гідора, я не знаю такого персонажа, але все рівно. Давайте проти нього будемо битись. Я не знаю, чого мені це здається неможливим. Так, у мене ХП вже доволі мало. Треба просто тікати. У мене ХП скінчується. Ні. Не треба. А, рятуйте. Так, я можу просто відбиватись. Все. Вони до мене не дістають. І отак от. Добре. Ні-ні-ні, в мене лише два сердечка. Добре, що він не пускається різними лазерами і такими пушками всієї цієї штукінці. Так, півсердечка. Це якийсь хардкор. Добре, що в мене є оцей помічник, тому що без нього я не зміг би даже першу хвилю пройти. Так, ну, нормально пишуть. Що ж, давайте вже закінчувати і скажіть, будь ласка, як вам цей мод, бо мені він не дуже. Тому що всі оці персонажі, то вони, які в кінотеатрі сидять, вони не рухаються, просто як блоки. І немає детальної інструкції, як кудись іти та йти в батл. Що ж, дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь та всім до зустрічі!